Дорогі наші захисники і захисниці! Ми, учні Запорізької спеціалізованої школи фізичної культури номер вісімнадцять, хочемо вам сказати найважливіше слово – дякуємо!
Дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, коли ми йдемо до школи. Дякуємо вам за те, що ви тримаєте небо над нашими головами, коли ми сміємося з друзями чи мріємо про майбутнє. Дякуємо за те, що ви щодня ризикуєте собою, щоб ми могли жити.
Ми знаємо, вам страшно, боляче та важко. Але також ми знаємо, ви найсильніше. І тільки завдяки вам ми можемо мріяти про перемогу і мир. І сподіватись, що ви всі повернетесь живими, здоровими та щасливими.
Ми обіцяємо, ми будемо старанно вчитися, будемо гідними вашого подвигу, будемо пам'ятати, що Україна тримається на таких людях, як ви.
Ви наші герої назавжди. Ми молимося за вас, ми віримо у вас, ми чекаємо вас. Слава Україні!